Добрий день, малята! Давайте пограємо в гру «Що зникло?». Але спочатку пригадаємо назву меблів, які ми бачимо на малюнку.
Стіл, стілець, шафа, ліжко. Давайте повторимо ще раз. Стіл, стілець, шафа, ліжко. А тепер заплющте оченята, розплющуємо. Що зникло? Шафа зникла. Молодці! Тепер змінюємо меблі. Називаємо диван, стілець, крісло, ліжко. Заплющуємо оченята. Розплющуємо. Що зникло? Диван, вірно. Повторюємо ще раз. Диван, стілець, крісло, ліжко. Заплющуємо оченята, розплющуємо. Що зникло? Стілець. Молодці. Знову змінюємо меблі. Називаємо комод, табурет, диван, крісло. Заплющуємо оченята, розплющуємо. Що зникло? Так, комод. Ще раз називаємо комод, табурет, диван, крісло. Заплющуємо оченята, розплющуємо. Що зникло? Табурет. Розумнички.
Ви великі молодці, діти! Мені дуже сподобалося з вами грати. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!